Всім привіт! Як і обіцяла, розповідаю, як зробити блакитні квіточки на пасочку. За основу я використовую італійську меренгу із попереднього відео і зафарбовую її в блакитний колір. Для цього я використовую гелевий барвник, якщо у вас його немає, можна взяти звичайний порошковий, його набагато легше, простіше знайти в продажу. Також невелику частину крему я зафарбовую фіолетовий колір, щоб надати квітам контрасту. Для відсадки квітів я використовую насадку листок самого найменшого діаметру. Для порівняння показала вам, як виглядає стандартна і маленька. Кондитерський мішок по черзі по одній ложці або по дві додаємо крем, залежить від того, який відтінок ви більше хочете надати квітам. Відсаджуємо квіти згідно власної задумки. Зелені листочки також виконані цією насадкою. На цьому відео вже більш детально видно, як я це виконую. І після відсадки серединки зафарбовую за допомогою пензлика гелевим барвником. Знову ж таки, якщо нема гелевого барвника, це не проблема, можна зафарбувати невелику кількість білка в інший колір за допомогою порошкового барвника і зробити серединку.